В номінації "Мережа соціального напрямку" нагороду отримує Державне виробничо-торгове підприємство "Волиньфармпостач". Для отримання нагороди запрошуємо директора підприємства Михайла Півнюка.
Шановні друзі, шановна золота Волинь, Волинь моя, я вручаю вже третю нагороду. Радянського Союзу перехідний червоний прапор, України червоний прапор і цю нагороду. Я пам'ятаю, як мене приймали. Я передаю вітання волинянкам, моїм фармацевтам. Я пам'ятаю теплий подих ваших уст, я пам'ятаю теплоту ваших рук і клянусь, не забув і не втратив на крутих віражах сьогодення. Я ніколи не забуду наші зустрічі, як ви вітали. Боже, ні одній області так не вітали, як на Волині. Спасибі оргкомітету, що дозволив мені. І ще в особі волинянок я вітаю всіх фармацевтів, дівчат, жінок України. Хай їм щастить, у них нелегка праця. Ви бачите, на їх плечах винесено всю номінацію по кожній формулі, яка тут існує. Дай Боже вам здоров'я, дівчата фармацевти. Я п'ю келих вина до дна за ваше здоров'я.
Обов'язково сьогодні на вечірці буде піднятий келих за переможців. Дякуємо, дякуємо пану Дмитру та пану Михайлу. Ці оплески лунають на вашу честь, і ми запрошуємо вас приєднатися до нашого прес-пано за лаштунками. Залиште себе на пам'ять.
Так, можна, звичайно, звичайно, можна.
Ну, дійсно, дякую організаторам. Для мене сьогодні получився великий сюрприз отримати цю нагороду з рук першого мого начальника главка. Ось я дякую організаторам. Ну і, звичайно, хочу привітати всіх присутніх в залі, наших друзів, колег і партнерів з наступаючим святом. Хай вам щастить і везе. До зустрічі!